Прориву ми чекали цього тижня на зустрічі Ради Україна-НАТО в Брюсселі. За нинішніх обставин Київ висловлюється максимально чітко. І напередодні цієї зустрічі МЗС заявив, Україна офіційно відмовляється від будь-яких гарантій безпеки, які заміняють членство в НАТО. Нам потрібне запрошення. Надія, хоча й слабка, була, але виявилося, Люксембург проти, з його велетенською армією аж у 450 військовослужбовців, який в НАТО віддає менше 1% ВВП. При тому, що сам захиститися не може. А інші члени Альянсу, Польща, скажімо, укладають у спільну безпеку понад 4%. То що за проблема із Люксембургом? І які підкилимні рухи ховаються за публічними заявами членів НАТО? Ірина Прокоф'єва розвідувала.
Цими днями Будапештському меморандуму виповнилося 30. Однак Україна дуже добре засвоїла цей болючий будапештський урок, а точніше кидок. Тож Київ заявив, відмовляється від усяких гарантій безпеки, що є замінниками членству в НАТО. Сталося це напередодні зустрічі міністрів закордонних справ країн-членів Альянсу ось тут, у Брюсселі, в штаб-квартирі. Вона могла стати проривом, однак натомість ми почули «ні» від держави-карлика. Тож хто говорить ротом Люксембурга і хто з країн-членів Альянсу хоче купити собі спокій за рахунок нашого виживання? Зазвичай тут, у парадного входу штаб-квартири, зустрічають лише високопосадовців країн НАТО. Але сюди уперше в статусі міністра закордонних справ входить Андрій Сибіга. В руках у нього оригінал Будапештського меморандуму.
Цей папірець не зміг зберегти українську безпеку, не зміг зберегти трансатлантичну безпеку. Ми маємо запобігти повторенню помилки, зробленої 30 років тому, і говорити про мир через силу.
Ця концепція мира через силу нині підходить не лише Україні. Нарешті в Альянсі помітили нову вісь зла, що прагне зруйнувати колективний Захід. І тепер вже напряму погрожує країнам Альянсу. Генсек Марк Рютте, хоч і напускає на себе вигляд доброзичливого господаря, чітко усвідомлює, хто ворог і чому саме зараз НАТО як ніколи вразливе.
Russia.
Росія та Китай намагаються дестабілізувати країни НАТО за допомогою диверсій, кіберзлочинів і, звичайно, використовуючи енергетику як зброю. Тож маємо обговорити, як ми будемо захищатися.
Для власного захисту Альянс поки обрав найбезпечніший для себе спосіб – силами і життями українських солдатів. Озброїти країну по максимуму – ось на чому наполягав генсек протягом 2 днів.
Ми маємо бути переконані, що одного дня, коли ви вирішите перейти до певної форми переговорів з росіянами, ви можете зробити це з позиції сили.
Та наразі ми лишилися без запрошення до блоку, на якому Київ наполягав. Цей крок міг би показати Путіну: західна демократія таки має кулаки. Утім, деякі країни побоялися. Міністр закордонних справ Люксембургу слово в слово повторив риторику Угорщини та Словаччини. Він підтримує Україну на шляху до Євросоюзу та проти вступу до НАТО. Ксав'є Бетель має російське коріння і на початку Великої війни навіть говорив телефоном із російським диктатором. За це його розкритикували європейські колеги, бо розхитував європейську єдність. Андрій Сибіга його позицію прокоментував так.
Складно говорити про можливість членства країни в НАТО, коли на її території ведуться військові дії. Це така позиція деяких країн НАТО, які вважають, що це може спричинити пряме втягування їх у війну. Україна цього не прагне.
Усе, що хочуть нині в Альянсі, це виграти трохи часу. І це в той момент, коли полум'я конфліктів спалахує одне за одним, і там, де НАТО має інтерес. За політичною кризою у Південній Кореї з оголошенням військового стану та імпічментом президенту в Брюсселі вирішили тільки спостерігати. Але туди прикуті очі Пекіна, Пхеньяна та Москви, які мріють розвалити євроатлантичну єдність. Сирія, яку називають південним флангом Росії, перейшла до рук повстанців. І ця поразка Росії може стати нашим козирем. Мирна столиця Європейського Союзу Брюссель потрохи вдягається у Різдво. І незважаючи на те, що ціни тут значно підросли, люди із задоволенням купують шоколад, прикраси і подарунки. Та бельгійці зберегли іще одну традицію. Вони купують і читають газети та журнали. І ось що авторитетний The Economist підготував їм напередодні свята і події, яка була у штаб-квартирі НАТО на іншому кінці міста. Найменш погана угода для України – це обкладинка, а всередині автори розмірковують, на кого насправді націлений мирний план Трампа. Обраний президент США і його мирний план щодо України – ще одна причина занепокоєнь тут, у Брюсселі, яку не можуть приховати навіть різдвяні гірлянди. Європейські лідери налякані тим, що, зайшовши у Білий дім, Трамп може повністю зупинити постачання зброї Україні. Підхопити це мали б країни Європи, щоб і близько не допустити до своїх кордонів Росію, та чи стане їм сил. Перед зустрічю міністрів у штаб-квартирі генсек Рютте попередив Трампа: мирна угода для України на умовах Москви – це страшна небезпека для Сполучених Штатів.
Коли ми обговорювали Україну, я сказав, що має бути хороша угода. Тоді такі, як Кім Чен Ин та Сі Цзіньпін, не зможуть собі дозволити зайвого. І це має вирішальне значення для нашої оборони не лише тут, у Європі, але й у США, Індотихоокеанському регіоні та Євроатлантиці.
Чи дозволить собі Трамп таке приниження? Але зміна риторики у західній пресі, де тепер пишуть про перспективи України в НАТО та нагадують уроки війни у В'єтнамі, свідчать, щось в голові у обраного президента США змінилося. Підігрів його інтерес і стратегічний програш Путіна у Сирії. Неспроможність росіян захистити своїх союзників – це сигнал, що їх можна побороти. А поки представник чинної адміністрації Сполучених Штатів Ентоні Блінкен підписує, мабуть, свій останній меморандум про взаєморозуміння у сфері підтримки енергетики.
Here at NATO, I hear shared determination across the entire alliance to make sure that we continue to do everything that's necessary for Ukraine to be able to protect itself, protect its people, and ultimately.
Тут у НАТО я чую спільну рішучість для підтримки України. Ми продовжуємо робити все необхідне, щоб ви могли захистити себе, захистити свій народ і, зрештою, знайти справедливе та довгострокове рішення проти російської агресії.
Втім, Київ не змінює своєї стратегічної мети. Членство України в Альянсі посилило б і сам блок. Загартована у боях армія та оборонна промисловість Європи – це те, що Трампу прийшлося до смаку, адже потребувало б менше американських солдат і грошей. З Брюсселя Ірина Прокоф'єва, Валентин Шилко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.